Сьогодні 12 червня. Свята та прикмети на цей день. 12 червня православні за новим стилем вшановують преподобного Петра Афонського. Він жив в 7-8 столітті у Греції. Під час війни з сирійцями був взятий у полон. Будучи у темниці, Петро дуже багато молився Миколаю Чудотворцю. І йому во снах стали приходити святі. Якось йому голос сказав: «Ти можеш бути вільним». І Петро зміг втекти з полону. У Римі він прийняв черництво, а потім зайшов на гору Афон. На горі Афон він присвятив себе молитвами і духовним подвигам. Там він прожив 53 роки. Також 12 червня вшановують ікону Божої Матері Споручниця грішних. До ікони Споручниця грішних звертаються в дуже складних ситуаціях. Також моляться їй, коли епідемії, безсоння та поганий апетит. Просять захисту від зла. У молитвах до Петра Афонського просять про заступничество та зцілення від хвороб. У народі день прозвали Петро Капустник. Наші предки в цей день сажали капусту. Страва дня – це юшка. З останньою ложкою загадують побажання. Воно повинно здійснитися. Згідно з народними повір'ями, не можна сьогодні одягати чорний одяг. Це може відштовхнути удачу. Не можна давати з дому сіль. Можна винести спокій та фінансове благополуччя. Про що говорить погода сьогодні? Голосно щебечуть горобці до опадів. Рясна роса зранку до багатого урожаю, але на вулиці йде дощ. Отака інформація на сьогодні. Я сподіваюся, вона для вас буде корисною. Всім гарного, мирного, вдалого, тихого дня. Хай ваші всі бажання збудуться, всі плани. Всього найкращого. Бережіть себе.